Доброго ранку, це програма «Мережа». Я Сергій Руденко. Сьогодні 27 січня. Конституція, а також взаємні образи у більшості і хто поховав Путіна у блогосфері. Про це сьогодні пишуть у соціальних мережах. Голосування за зміни до Конституції, а також можливе переформатування більшості. Це основні теми, які сьогодні обговорюють в українській блогосфері. Богдан Яременко, дипломат, вважає, що найбільший ворог українських політиків не зовнішній, а внутрішній. Юрій Луценко з парламентської трибуни виригує полум'я гніву на уряд, читає Яценюка, який нічого не робить, а лише закликає до референдумів, пише Богдан Яременко. Луценко нагадує історичний прецедент. Плебісцит голодних, бідних і знедолених призвів до розвалу Веймарської республіки і встановлення фашистської диктатури. І знання Луценка такі глибокі, а гнів на придуркуватий уряд такий сильний, що відбиває у нього логіку. Виявляється, плебісцит, референдум голодного, бідного і знедоленого народу щодо мінських домовленостей – це погано. А ось плебісцит голодного, бідного і знедоленого народу тимчасово окупованих територій Донбасу, місцеві вибори, до якого закликає бос Луценка Порошенко, це добре. І стає зрозуміло, що в розумінні Луценка добре – це не те, що рятує голодний, бідний і знедолений народ, а те, що говорить його Луценка бос Порошенко. Така ось політика і логіка, пише Богдан Яременко на своїй сторінці у Facebook. А Олександр Дубінський, тележурналіст, пише про очікуване голосування за зміни до Конституції. Все прогнозируемо. Петя договорился с Вовой. Сейчас Петр Алексеевич пугает нас войной, если народ будет против изменений в Конституцию. Затем будет пугать нас войной, если мы откажемся платить за восстановление Донбасса. А потом что? Будет угрожать войной, если мы не переизберем его президентом? И вообще, все эти песни про широкомасштабную войну полное фуфло. При курсе 80 рублей за доллар русским надо думать, как свою страну сохранить. Новый этап санкций Российской Федерации может и не пережить. Именно поэтому Путин начал говорить о примирении. А наши дурачки все по старинке пугают нас войной, потому что по-другому прикрывать свое воровство и некомпетентность не получается, вважає Олександр Дубінський. Володимир Голобуцький, блогер, пише: изменение Конституции, главного документа, обсуждать с соседним государством, мало того, напавшим на нас и шантажирующим широкомасштабным нападением. Видно, я не дипломат, многое не понимаю, но мне кажется, с такими условиями конец не России, пише Володимир Голобуцький. Вадим Хомаха, політолог.
До виконання Москвою мінських домовленостей санкції зняті не будуть. А яких домовленостей, перших чи других? А якщо Україна не прийме зміни до Конституції з особливим Лугандоном? А де та сама мапа, про яку сказав Керрі? Російських військ на Лугандоні ж нема, тільки добровільні шахтарі і трактористи. Тобто зараз мета Пуйла і підпуйликів за будь-яку ціну довести, що конфлікт на Донбасі внутрішній. Якщо це буде доведено, то виявиться раптово, що Пуйло свою частину домовленостей виконав, і вже час знімати кляті санкції, торгувати, торгувати і грошики отримувати з Північного потоку, пише Вадим Хомаха. Ну і Тарас Березовець, політтехнолог, намагається проаналізувати ту ситуацію, яка нині складається в українській політиці, зокрема і щодо майбутнього парламентської більшості, і щодо можливого голосування за зміни до Конституції. В последнее время мы наблюдаем, как раскачивание парламентской коалиции изнутри и извне усиливается как внутренними, так и внешними обстоятельствами. Внутренние обстоятельства вызваны ростом недоверия президентской и премьерской команд, на которых достаточно успешно играют как ситуативные союзники «Самопомощи» «Батькивщина», так и явные оппоненты, популисты с радикальной партией Ляшко. Внешние обстоятельства усиливаются усталостью от Украины на фоне затягивающего коллапса России под влиянием санкций и ошибок менеджмента Путина. Игры с раскачиванием правительства с четкой перспективой парламентских выборов до конца 2016 года мало интересуют внешних игроков. Точнее, интересуют как фактор потери управления и угрозы сделанным инвестициям в украинские реформы. Потому уже сейчас крупнейшим игрокам БПП и Народному фронту важно отказаться от взаимного шантажа с переходом на обвинения, высказанные лидером фракции БПП Юрием Луценко в якобы имеющем место конституционном сценарии с упоминанием одиозного Виктора Медведчука. Тем более следует отказаться от попыток возврата в коалицию явных противников как Порошенко, так и Яценюка в лице радикальной партии. Вероятность сценария досрочных выборов уверенно растет, но главными участниками в этом случае их проведения почти наверняка окажутся партии популистского толка, что неминуемо сыграет как против власти, так и непростых, но жизненно важных реформ, которые активно продвигают Соединенные Штаты и Евросоюз, пише Тарас Березовець. Ну а волонтер Юрій Касьянов пише про те, яка атмосфера нині панує в Україні і, власне, що сталося за останні 2 роки в українській державі. Это ж какой талант надо иметь, чтобы всего за 2 года после победы Майдана, когда весь мир нами восторгался и мы сами собой были горды, всего за полтора года с тех пор, как мы голыми руками готовы были бороться с российской агрессией, всего за один год оголтелой пораженческой пропаганды вбить большинству населения в голову мысль, О полной нашей беспомощности и никчемности, неспособности защитить себя, сохранить свою страну, построить экономику, устроить демократию. Только и слышно со всех сторон, что мы ничего не можем без кредитов Запада, военной помощи Америки, международных санкций, мудрой политики кормчих. Ну, тоже победа нас самих над самими собой, написав Юрій Касьянов. Ну і Зорян Шкіряк написав про те, що Міністерство закордонних справ анулювало службові дипломатичні паспорти для понад 200 громадян України. Більшість – це колишні чиновники режиму <clears throat> Януковича. Як пише Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, анульовано його дипломатичний паспорт, який він отримував, коли виконував обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Він здав цей закордонний паспорт і, власне каже, нічого страшного в цьому немає. Ну і, звичайно, в Росії упродовж останньої доби дуже багато говорять про Путіних, про Людмилу і Володимира Путіна. Спершу з'явилася інформація про те, що Людмила Путіна вийшла начебто заміж. Нагадаю, що вона розлучилася з Володимиром Путіном 2013 року. Як пише видання «Собеседник», у 2015 році вона вийшла заміж за Артура Очеретного. Георгій Албуров, це співробітник Фонду боротьби з корупцією, написав на своєму сайті про те, що начебто так і є, що Людмила Путіна вийшла заміж, і в Росії починають розмірковувати щодо того, чому, власне, ця інформація в засобах масової інформації з'явилася саме тепер. Леонід Канфер пише: судя по тому, как слив выдал замуж Людмилу Путину, ее бывший супруг готовится к свадьбе. Не иначе, а то может не успеть, пише Леонід Канфер. Ну і поки російська блогосфера обсмоктувала, власне, деталі того, як виходила заміж Людмила Путіна, вчора в соціальних мережах Росії з'явилося повідомлення про те, що Червона площа в Москві була перекрита. З'явилися різні версії з приводу того, що сталося в Кремлі. Писали про інфаркт, про інсульт Володимира Путіна, про те, що він начебто помер. Ну і, звичайно ж, в соціальних мережах дуже багато жартували з приводу цієї начебто надзвичайної ситуації у центрі Москви. Ну, що писали, власне, в твіттер-аккаунтах? От «Ехидные новости» пишуть: у Путина не может быть инсульта, тем более инфаркта. У него просто отсутствуют соответствующие органы. МИД России. Красную площадь перекрывали не из-за инсульта Путина. Когда Путина хватит инсульт, Красную площадь откроют для народных гуляний. Филипп Киреев. Имеет место пока не подтвержденная информация об инфаркте у Владимира Путина. За достоверность не ручаюсь. Инсайт. Ну і українські блогери також долучилися до обговорення цієї інформації. Ну, говорять про те, що це фейкова інформація, але принаймні українські блогери також відгукнулися на ці повідомлення. Іван Оберемко пише о запасливости обычной украинской семьи. Некролог Путина у меня лежит еще с 2013 года. У жены моей некролог Януковича с 2008. Ну і Олександр Данилюк, лідер Організації «Спільна справа» пише: масове вкидування фейків про смерті російських знаменитостей мало перебити новину про одну єдину смерть, яка дійсно мала значення. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося завтра о 9:15. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Телеканал «Еспресо» представлений в усіх соціальних мережах. Також читайте наші новини на сайті Espreso.TV. Побачимося завтра. До побачення.